Всім привіт! З вами Laminaria, і ми знову знімаємо відео по Geometry Dash. Я ж, звісно, не побачив там 50 лайків, якби друга часть вийде, коли буде 50 лайків. Але зараз ми пограємо Geometry Dash. Просто проходити уровні. Як ви можете зараз побачити, Madness я вже пройшов до кінця. Я можу ще раз пройти. Так. Пройдемо цей уровень сьогодні. Ви якби можете зайти на мій канал, якщо ви ще не бачили відео, одне мале відео. На тому відео ми можете побачити, ну, воно називається реклама, тому що то реклама реально. Я рекламирую свій телеграм-канал. Ой. Телеграм-канал, то есть якби ми зможемо там переписуватись. Якби я хочу, щоб ви там підписалися, якби ви могли тоді переписуватись на телеграм-каналі, а я можу, то есть, там теж викладати відео, якби як тут. Я буду викладати відео туди. Якщо ви захочете, ви можете написати там, чи ви хочете ще відео, щоб я викладав в телеграм-канал, але вам спочатку треба таке. Ви ж побачите там цю штуку. То есть побачите ссылку на мого. Ну, ссылка там буде така. Але ви зайдіть туди. Ви можете туди зайти і без проблем зі мною говорити. Даже можете, якби цей. Я то все вже показав. Там, звісно, все вже настройки всі я вам показав там. Я тільки почав то цей, то ви можете зараз перейти на мій канал, побачити.
І побачите то. Якби відео. Так. Так. Опа. Вам там може бути прикольні відео, якби на телеграм-каналі. Не так, як тут на Ютубі. Ви можете якби підписатися для цього, щоб не пропускати мої відео. А у вас там є ще, коли ви нажмете кнопочку підписатися, є така кнопочка колокольчик. Похоже на колокольчик. Нажміть на неї. Тоді вам буде приходити повідомлення від мене, коли нове відео. І тоді ви взагалі ніякого відео не пропустите від мене. В Телеграмі, звісно ж, я вам буду казати в Телеграмі. Ви можете зайти в Телеграм, якби, і говорити, щось робити. Там реально можна переписуватись реально. Там будуть відео виходити страшні, якби обичні такі, або смішні. Якби ви можете перейти по ссылці. Це буде в другому відео, звісно. Я це зроблю. Того ви можете перейти в мій канал і подивитися. А чим там вдаряється? Я і так то на 59% пройшов. Стоп, як. І так. Пройдемо, наверное, що це уровень. Чикен. Чикен він. Він ж там не пригає.
О, тут сложно, давайте три аут. Ну, конечно, зайдете на телеграм-канал мій. Того там виходять більше відео можуть вийти. І якби відео в телеграм-каналі моєму ви зможете подивитися з допомогою того, що вони будуть виходити раніше. Ви там зможете подивитися нове відео, якби. І там канал, YouTube канал. То есть там я буду вам висилати всякі ссылки. То есть там буде развлекалки. Развлекаловки сказати якось. Якщо отак зробити. Та ну. Тепер цілий. Тут, тут, тут. Тут, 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 тут. Тут. Е. М. Джампер. Ви можете якби ставити лайк на це відео. Вау, бо то я пробую зараз всі уровні пройти. О. Ага. Тобто я пробую зараз всі уровні пройти. Якби. Эу. Сложный уровень, а тут кілс. Вау. Не, тут дуже сложно. О, да, тут дуже сложно. Скажу так.
То. Реальна штука. Вау! Куда? Ну, мене вже так. Оу. Ну це вже я ожидаю таке. Тепер це цього. Тепер це. Оу. О! Ага, тут невозможный уровень просто. Дуже сложный. Угу. Електродинамік пише. Вау! Ого! Да, це дуже сложный уровень. Це ой, давайте попробуємо. О! Давайте це попробуємо. Да. Нет, це реально сложно. А. Тепер цього геометрія домінатор. Фінгер даже. Оу. <laughs> Реально сложно. Тепер даш. А тут уровня нема? Не, все. Сказано. Ми пройшли всі уровні, попробували пройти. Зараз ще раз попробуємо Тріолт пройти. Якось у мене виходить так. Ніяких рекордів я не зробив. Коротше, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока! З вами була Laminaria і всім пока!